Алоха усім, друзі! Збірна України з баскетболу зіграла свій матч в одній восьмій фіналу чемпіонату Європи. Грали ми проти збірної Польщі. Як це було, саму гру, після матчів інтерв'ю та, звичайно, інші три матчі ігрового дня ми зараз з вами обов'язково розглянемо. Але спершу дякую всім, хто підтримує канал фінансово на Патреоні та безпосередньо в самому Ютубі. Це дуже важливо для розвитку, дуже мотивує, але найбільш важливими для розвитку та мотивації є ваші перегляди, лайки та коментарі. Тому підпишіться на канал, аби нічого не пропустити. Всім смачного, хто їсть, і вриваємось! І почнемо ми з неймовірної гри між збірними Сербії та Італії. Сербія поки що все вигравала дуже легко і була дуже явним фаворитом цієї зустрічі. Вже на початку вони взяли дуже впевнене лідерство, плюс одинадцять в першій чверті. Непогана дуель бігменів вийшла в першій половині, просто два майстер-класи влаштували два Ніколи. Йокіч у нього дев'ятнадцять, у Ніколо Меллі тринадцять за перші дві чверті. І чемпіонат Європи з баскетболу тим і прекрасний, що тут немає серії до чотирьох перемог, як в ен бі ей, тут все вирішується в одному матчі, і конкретно в цьому матчі італійці не збирались здаватись. І повернулись вони у цю гру завдяки двом речам. Перша – це нереальна агресія, вони просто елементарно фізично були кращі за сербів. З такою обороною, мабуть, Сербія ще не зустрічалась на цьому турнірі, вони показали на порядок нижчий відсоток влучань від середнього. А друге – це видалення головного тренера Джанмарко Поцеко, ось його асистент його підміняє. Джанмарко отримав два технічних зауваження і прямо таки в розпачі, в сльозах покинув цю арену. Ну і далі все відбувається просто як в кіно. Ось цей хлопець Марко Спісу, подивіться, він влучає сьогодні шість із дев'яти триочкових і ще одна на лідерство. Італія вже попереду, і ще одна в лоб. Бем! Італія плюс шість. У італійців залітало сьогодні все, шістнадцять триочкових з відсотком сорок два. Полонара ще одну через руку тулить, плюс дванадцять для Італії. І серби просто ніяк не можуть оговтатись, вони не готові були до того, що пропустять ривок у четвертій два шістнадцять. Йокіч намагається врятувати свою команду, там робить все можливе і неможливо, але італійці вже відчули смак цієї перемоги. Таким чином Італія стає героєм першої сенсації в плей-офф, першого гучного апсету. Подивіться на Джанмарко Поцеко, як він радіє цій перемозі. Але подивіться, як він це відсвяткував у підтрибунці. Він побачив Яніса, ось так навалився на нього, каже: чувак, привітай мене. Клас! Наразі у вас на екрані, друзі, найкращі гравці цієї зустрічі. Вітаємо збірну Італії, це було дуже круто і рухаємось далі.
І в цьому матчі між фінами та хорватами стане відомий суперник збірної Іспанії по чвертьфіналу. Лідер фінів Лаурі Марканен, до речі, трохи в тіні суперзірок перебуває Яніса та Дончича, хоча й сам дуже пристойні перформанси видає. І сьогодні був якраз такий рекорд збірної Фінляндії з результативності сьогодні б'є Марканен. сорок три поінти він відгружає на космічній кидковій ефективності. Заходило у нього просто все. Але хорвати так, попри це, виходять вперед. Дуже рівний поєдинок від самого початку і до кінця. п'ятнадцять разів був рахунок рівний, одинадцять змін лідера, класний алеюп від Хорватії. І хоч хорвати більш якісно реалізовували кидки з гри, але цих самих кидків з гри у них було на двадцять менше. Так, щось вони замістили більшою кількістю штрафних, але і втрат у хорватів було вдвічі більше. Хоча непогано зіграли лідери, і Богданович, і Шаріч, і Джейлен Сміт майже все влучив, але кому до цього яке діло, коли Марканен просто у вогні. І ось так ще амбітно вривається під кошик, ніхто йому там нічого не може протиставити. шістдесят шість відсотків з гри реалізує Марканен, і наприкінці третьої ось такі речі ще робить. Подивіться, нуль одна секунда до кінця. Ось цей дотик – це єдина опція в атаці в даних умовах, і фіни нею користуються. Марканен знову зверху, і знову в пості його грузять на лідерство. Виходять фіни вперед. Марканен заряджає своїх тімейтів, вісім нуль ривок роблять у четвертій чверті. І Хорватія просто в ступорі, хто знає, що робити з таким Марканеном. Таким чином, фіни в чвертьфіналі вперше за останні п'ятдесят п'ять років. Найкращі гравці наразі на вашому екрані. А для Лаурі Марканена, який дійсно сьогодні показав велику гру, це може бути хорошим досвідом та набором впевненості перед сезоном ен бі ей. І ще один матч, який виявився набагато більш цікавим, ніж від нього очікували. Греція Яніса Адетокумпо грала проти Чехії Томаша Саторанскі. Для греків цей матч важливий і з точки зору турніру, і з точки зору взяти реванш за ту поразку в дві тисячі двадцятому, через яку греки пропустили Олімпійські ігри в Токіо. Але не дивлячись на їх потужний старт в цьому поєдинку, чехи класно тримаються, дуже заряджені. Саторанський сьогодні на елітному рівні забезпечує своїх партнерів по команді м'ячем. Ось ще одна передача від нього. Загалом у нього їх сьогодні сімнадцять, сімнадцять асистів. Ніхто стільки не набирав з дев'яносто п'ятого року. І ще класна передача за спиною від Саторанскі. І подивіться, Чехія попереду, у них майже п'ятдесят відсотків з-за дуги залетіло. Але ось цей монстр не може так просто віддати цю гру. Він не просто так став ем ві пі найкращої ліги.
І якщо за перші двадцять плюс хвилин Яніс забив усього лише п'ять очок, то за останні сімнадцять він приніс двадцять два поінти, був просто неспинним. Він мав відповідь майже на всі очки чехів і у кінцівці на початку четвертої чверті п'ятнадцять три ривок за греками. Костас Слукас забиває дуже класну важку трьоху, Яніс працює в транзиції. У нього двадцять сім поінтів, десять підбирань, п'ять асистів і в захисті також він відпрацьовує хороший гамак. І хоч класно Чехія трималась майже увесь поєдинок, в кінцівці це для них було вже забагато. Яніс там і трьошки почав забивати, і команда Ітудіса проходить далі у дуже нелегкому матчі. Чехам же ми дякуємо за дуже і дуже пристойну гру протягом всього турніру. Найкращі гравці цієї зустрічі перед вами, дуже круті перформанси від лідерів, і Яніс продовжує бути одним із двох головних фаворитів на звання ем ві пі Євробаскету. Ну і, друзі, матч збірної України проти збірної Польщі. Гра дуже напружена, одинадцять разів рівний рахунок, дванадцять разів зміна лідера. Свят Михайлюк у відриві колотить зверху на початку зустрічі. Але є у наших гравців деякі трабли з самого початку, тим паче проблем нам насипає Ей Джей Слотер. Вже у першій чверті у нього йде гра, двадцять чотири поінти з хорошим відсотком і класна передача на Балчеровський. І ми заходимо в другу половину, як бачите, рахунок дуже близький. Свят Михайлюк лізе у фарбу, ставить зверху постер через Балчеровський. І наші хлопці дуже непогано грають, дуже непогано захищаються і дуже непогано знаходять відкриті кидки, але вони зовсім не заходять. І я тільки уявити можу досаду наших хлопців, коли ти кидаєш хороші кидки один за одним, і вони просто не заходять, наче якесь прокляття. Натомість, як ви бачите, Понітка сходить з розуму у другій половині, поляки починають забивати майже все. І ми вже вимушені відіграватись дві хвилини до кінця. Хороший високий пресинг дає свої результати. Можемо зробити мінус три. Так, Михайлюк це робить. Але рятуватись вже було запізно. Польща вистояла. І вони йдуть далі, а нас знову погубили втрати. Давайте послухаємо інтерв'ю. Святославе, підкажіть, які позитивні висновки після цього турніру для національної збірної та особисто для вас? А, ну, я би сказав, що, по-перше, просто круто повернутись і пограти за національну збірну. Я думаю, що у нашої команди хороше майбутнє, тому нам треба залишатись здоровими. Тим паче є підростаючі молоді гравці, які хочуть себе проявити. Тому ми будемо кращими, сильнішими, з більшим розумінням. Тут же був хороший досвід, навіть необхідний досвід. Адже ми все ще багато помиляємось, я би сказав, робимо абсолютно дитячі помилки. Ми маємо завжди бути сконцентрованими. Завжди. Як сказав наш тренер, ми можемо бути плюс сім попереду, але буквально там дві-три втрати і все, і гра рівна. І в ці моменти нам треба навчитись тримати фокус, грати правильно, замість того, щоб щось видумувати, і тоді все буде добре.
Ну, це була важка гра, дуже важка, як і передбачалось. Я думаю, що основною причиною став якраз не наш захист навіть, а наш напад. Ми не були кращою захисною командою в цьому турнірі, але в атаці іноді показували клас. Сьогодні за деякі наші рішення на майданчику і наші втрати Польща одразу просто нас карала, але в той же час їх захист дозволяв нам вільно кидати з кутів хороші відкриті кидки, але просто ми їх не влучили. Коуч, підкажіть, яке ваше майбутнє зі збірною України? Цей чемпіонат, напевно, відповів на це питання. Ви знаєте відповідь? Так, так, я знаю, я знаю, але поки що нічого не скажу. Гравці мають дізнатись першими. Я кажу, гравці мають дізнатись першими. Так, ми, ви знаєте, ми провели разом стільки часу, і зараз ми реально як одна велика родина. А родина має якраз першою дізнаватись про ось такі рішення. Ну що ж, друзі, з цього моменту чемпіонат Європи з баскетболу для нас втрачає той шарм, яким він був наділений із самого початку, адже на цьому шлях збірної України на Євробаскеті завершився. Так, можна сказати, що ми могли обігрувати Польщу, що мали робити це досить впевнено і заходити в одну четверту, але і проходу в одну восьму, давайте будемо чесними, не всі очікували. І такої характерної кінцівки з естонцями також не всі очікували. І такої перемоги над італійцями, які вибили вчора сербів, також ніхто не очікував. А найголовніше, цього я теж не очікував, але стільки задоволення, чисто баскетбольного задоволення від гри, від руху м'яча, гравців, захисту я ще ніколи від гри нашої збірної, чесно, не отримував. Тому дякуємо хлопцям, всім і кожному, дякуємо тренерському штабу за прекрасну роботу. А найкрутіше, що показав цей Євробаскет, у нас може бути прекрасне баскетбольне майбутнє, і залежить воно тільки від нас із вами. А на цьому у мене, друзі, на сьогодні все. Як завжди, не забувайте підтримувати Збройні Сили України і всім па-па!